Давно збирався розповісти про моє е, незвичайне ставлення до читання, до художніх книжок. Е, ну, не можна сказати, що я цього не люблю, але ну, зазвичай мені бракує часу на читання про чуже життя. Ну, шкода цього часу. А занадто багато треба зробити у власному житті, ну, до речі, і самому щось написати. А, тобто робочі книжки читати доводиться, а от художні, ну, не часто. А, моя кохана про це знає, і вона дуже давно віднайшла е, безпомилковий інструмент задля того, щоб змусити Деревицького прочитати щось художнє. Вона знаходить якийсь цікавий епізод, ну, цікавий з точки зору мого фаху, тренінгів продажу, і змушує мене прочитати. І саме завдяки їй на моїх сайтах існують у бібліотеках дуже великі такі розділи літературні уроки продажу. І якщо подумати про е, сенс того, що е, таким гвалтуванням робить, робить зі мною кохана, то, е, мабуть, світова література, ну, вона, <laughs> вона збудована на емоціях людських. Е, шалені емоції викликають у нас е, м, зустрічі з незвичайними просто людьми, спілкування з ними. Такі зустрічі, історії людей, життя котрих може розтурхати нашу душу, часто стають підставою для написання художніх творів, оповідань, романів. Тобто, ну, я це, чесно скажу, я це отямив давно, саме через це і наполегливо і дуже працелюбно поповнюю розділи літературні уроки продажу. Але, а, перепрошую, ще дуже часто я раджу у тих фільмах, ну, котрі ми просто змушені дивитися задля відновлення відпочинку, але теж шукати уроки перемовин та продажу. І часто на тренінгах я раджу, ну, дюжину цікавих фільмів, дуже сильних. А їх і цікаво дивитися, і можна отримати Дуже важливі комунікативні уроки. Але, мабуть, у скарбниці світові, світової літератури, ну, є дуже багато того, що, ну, навіть так ризикну сказати, що конче необхідно вивчати торговцю, продавцю. Не вірю, що колись на такому читанні буде збудована якась система бізнесової освіти, але е, скільки сюжетів проходить повз нас у звичайному просто житті, е, завдяки, ну, цікавим зустрічам, завдяки цікавим розмовам. Про це є сенс думати. Удачі вам! Добрих вам, цікавих вам зустрічей! Щасти!